Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачну картоплю із м'ясом та сиром. Така картопля готується дуже просто. Все нарізали, виклали в форму і відправили в духовку. І через хвилинок сорок дуже смачна страва готова. Для початку нам потрібно картоплю очистити від шкірки, добре промити і нарізати ось на такі тоненькі слайси. Старайтеся різати так картоплю, щоб всі шматочки були однакові, щоб всі рівномірно пропеклися. Далі нарізану картоплю викладаємо в миску, додаємо сіль, перець та за смаком спеції. Також сюди буде дуже смачно додати копчену паприку або прованські трави. Додавайте все на свій смак. І добре це все руками перемішуємо. І також сюди буде дуже смачно додати цибульку, тому нарізаємо її на ось такі кілечка. Цибульку додавайте за бажанням, якщо ви її не любите, то не додавайте, але з нею буде дуже смачно. Далі беремо форму, в якій будемо запікати картоплю, змащуємо її трішки олією, викладаємо на низ форми відбите м'ясо. М'ясо я брала вирізку, нарізала на невеличкі шматочки і відбила. За смаком зверху м'ясо солимо та перчимо. Далі викладаємо половину картоплі, цибульку і соус. Замість соуса можна взяти звичайний майонез або сметану змішати з майонезом. Тут вже все на ваш смак. Зверху викладаємо знову м'ясо, знову за смаком солимо, перчимо, викладаємо картоплю, цибульку і зверху змащуємо це все соусом. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Накриваємо форму фольгою і відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів. Готується картопля приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки менше або трішки більше часу. Готовність картоплі можна перевірити за допомогою ножа або виделки. І коли картопля приготувалася, виймаємо її із духовки, зверху посипаємо натертим сиром і відправляємо в духовку ще приблизно на три-чотири хвилинки.
Та й все, картопля готова. Нарізаємо та подаємо до столу. Ця картопелька виходить дуже смачна, ароматна. Вона чудово підійде як і на вечерю, так і на обід, і також на святковий стіл. Обов'язково спробуйте її приготувати, я впевнена, вона вам також дуже сподобається. Усім смачного та до нових рецептів!